Люди у світі, що хочуть бачити, що перше, перш за все хочуть бачити у культурі, в історії, в етнографії. Люди шукають привидів у замках і е, платять великі гроші, аби десь в якихось, можливо, руїнах, а можливо і цілих церквах, палацах, які вже, можливо, не мають імен тих, хто їх побудував, побачити вічні духи, привиди. І ваша проза асоціюється мені саме із духом гуцульських привидів, ще живих, але вже зникаючих. І ви зробили величезну справу, що ви їх зібрали докупи, тих людей з тією мовою, з тими акцентами, з тими душевними вихорами, з тим Черемошем і Прутом, який часом страшенно лагідний і тихий, а часом забирає людське життя, з тими буками, яких вбивають невинних, і з усім тим їхнім гамором, і з усім світом, який ще не вивчений ніким, який з часу Коцюбинського і до сьогодні озвався саме у вашій прозі. Анатолій Томків дуже обережний у позиціонуванні себе як письменника. Він ніколи не називав себе письменником. І це ознака великого таланту. Я чула його новели, виголошені по телефону або в редакції Буковинського віча. І я би дуже хотіла, аби до кожної цієї книжки додавався ще аудіозапис його голосу. Оскільки ми всі добре пам'ятаємо, що він озвучував величезну частину і новин, і культурних передач на Чернівецькому радіо. І це було ні з чим не зрівнянно. Це та школа, коли наголос стоїть над кожною комою і над кожною крапкою. Так само ці наголоси, ці акценти, ці образи виписані настільки чітко, настільки досконало. Я знаю, що він не зазнається. Ні, тому що Анатолій Томків – це син тієї землі, яка вміє працювати в поті чола, орати і сіяти на скалах. І у нього на тих скалах виросла пшениця, яку сьогодні настав час жати і пекти з неї хліб. Дуже приємно, що в такій вишуканій аудиторії презентується ця книжка, якої я теж чекала, тому що проза у Томківа рідкісна, я навіть не знаю, з ким можна чи не треба ставити в один ряд, бо немає такого ряду, бо кожен пише, творить так, як він дихає, як він відчуває свою епоху. Він зробив велику справу для Буковини. Каже один наш відомий е, Працівник культури, що немає такої речі, як буковинський сувенір. І дуже шкода, що немає такої речі, як буковинський сувенір. І є, йде мова про те, аби його відтворити. Але якщо сьогодні пішла мова про те, що є буковинська проза, то вона є. І я думаю, кожен із вас підтримає мене на цьому акценті, тому що е, саме буковинська проза з буковинським голосом, з буковинською натурою, е, з гуцульським духом, тому що не знати, які межі його, де він має той дух, а, готар, на якому стати. Тобто немає готарів. Від Черемошу до Дністра, а від Дністра до Дніпра нема готаря для гуцульської прози, гуцульського настрою, того доброго гуцульського привиду, який, слава Богу, ще є. Пане Анатолію, я вітаю вас і всіх колег, і тих, хто організовував, і тих, хто приїхав з далекої дороги привітати вас з цими великими днями, о, з Новим роком, з Різдвяними святами, з вашим ювілеєм, який зовсім не ліпиться іще до вас, тому що жодна цифра не намальована на вашому обличчі. Хай Бог дарує вас е, щастям, здоров'ям. Чекаємо на третю книжку. Спасибі велике всім вам, пану Анатолію, зі святом вас.
Дякую.